Привіт, мої хороші. Якось, знаєте... Привіт, мої хороші. Знаєте, якось закривав ту капусту, три кришки на обійстю. Ну, щось таке, знаєте, чисто здрасті. Запхав дві кришки всередину, одну банку накрив, а другу вже не маю чим накрити. То йду зараз, йду, то біжу зараз в господарочку за кришками, бо капуста має такий запах, знаєте, варто закрити. Бо назбиралося оцих коробок зразу. Оля замовляла цю косметику професійну, цю от на Makeup точка ю а на подарунок. Ці коробочки лишаємо, маленькі лишаємо, а знадобиться, знадобиться, а знаєте, а потім нема місця на то все барахло. Сусідні будинки всі на генераторах працюють, а в нас цього дня, сьогодні точніше, а вам не видно? А, видно. Бачите, е, у нас цього дня дуже вдалий графік. У нас не було світла, виходить, п'ять годин з дванадцятої дня по п'яту вечора. По п'яту дня, так? І дуже гарно, бо тому що якраз потемніло і нам дали світло. Будемо мати, виходить, до десятої години, ну а потім полягаємо спати. Так що світло є, пробки страшні по місту. Чи спальний район, чи не спальний. Той керунок повністю весь перекритий, то... Ой, йду я вгору за тими кришками, бо капусту немає чим накрити, розумієте? Зразу подивлюся, чи приїхали електричні свічки. Мені треба ще купити свічку електричну, то зараз подивлюся. Добрий вечір. Кришки, кришки, кришки. сорок сім п'ятдесят. Це ті прості класичні та стандартні кришки. Оце. Так, кришка для консервування. десять штук. Добре. Так, а електричні. Дивіться, цих електричних свічок ще не було. А будуть вони.
Не знаю, була торгова, казала, ще, ще поки в них нема.
Ще в них нема. То вони з Польщі чи звідки вони їдуть? Ага, бачите, вже запасок вже. Не було тут нічого. Запасок вже є багато, всього є багато, а цих електричних свічок ще нема. Чекаємо на них. Так, почекайте, я щось ще думав, що мені ще треба було такі ганчірки купити. Подивитися. Тут у нас в господарочці, ви знаєте, ми, ви з нами, ви зі мною тут були багато разів, ви тут все знаєте. Ціни вам не буду показувати, розказувати, бо, бо недавно з вами оце все, як то кажуть, штудірували. Якісь нові знижки появилися на Sunclean. Цього не було. Мені оцей засіб, до речі, хто буде бачити, Антижир, то він дуже потужний. А ось цей, а його нема окремо. Оцей такий універсальний, він фіолетовий. Така от фіолетова упаковочка, така он там. Така от синій дозатор, а упаковка фіолетова. І там пише універсальний. А нема. Окремо нема. Такий приємний аромат, що рекомендую вам всім. Рекомендую вам всім. Почекайте, а зачем я пішов сюди? Забув. Забув, зачем прийшов чисто. Добре, йдемо тоді по кришки. Зараз я нагадаю, то якщо що, то вернусь. Став ото як турок з тими кришками коло каси і не знаю, що я мав ще купити. <clears throat> Оля з Марком пішли на оці розвиваючі уроки, то годинку їх не буде. А я думаю, таки візьму, зараз перебіжуся ще в церкву Петра до тієї ялинки. Ми з Марком були вчора, то казали, що треба почекати зо два дня. Бо, боже, як воно блимає оце в очах оці аптеки. Е, треба почекати два дня, бо не встигають все опрацювати. Може, опрацювали, то може ще візьму хоча б одного листа. Темно. Темно, машин багато, все їде, все гудить, генератори гудуть. Ну, що зробиш, живемо в такий час. Мені близенько, знаєте, перейтися. Якийсь останній час такий дуже неспокійний, якась така тривожність є. Я завжди згадую слова своєї мами, знаєте. Каже, колись у ті важкі дев'яності роки двоє маленьких дітей, їсти нема за що. Працювали двоє на заводах, то посудою зарплату, то тканиною зарплату. І каже, бували такі, і каже, бували такі дні, що просто руки опускалися. Але в той момент якось збиралася, йшла до церкви, якось, каже, молилася, просила у Бога якось трохи помилування. І якось налагоджувалося. І каже, якось налагоджувалося, якось ставало трошки легше. Ви знаєте, мене теж останнім часом, якщо якась така тривожність або так важко, то я все ж таки зайду так з краєчку, за дверми стану, помолюся, вийду і якось, ну, легше стає. Розкажу вам таку ще одну історію, яка пов'язана з церквою е, і моєю покійною Вірочкою, моя тітка Вірочка. Вона для нашої родини Почекайте, бо якось мені аж сльози на очі на-, навертаються. Наша Вірочка для нашої родини була як берегиня. Це така, знаєте, напевно, що найсвітліша жінка, найщиріша, найдобріша, яка а, завжди всіх об'єднувала, яка хотіла так, щоб всі між собою родичалися, вітали, збиралися за великим столом, щоб ні на кого ніхто не обіжався. І вона була дуже такою побожною жінкою. І в один момент, це була віра, надія, любові на День святих, а вона нас віра, і вона йшла з роботи, каже, на роботі був такий дурдом. Каже, так було важко, каже, і морально, і психологічно, якось так було все важко. А вона така, знаєте, жінка, як, як ми кажемо, свята, свята людина, що вона завжди не пропускала ні молитви, ні ранішньої, ні вечірньої. І вона завжди службу не пропускала в церкві, і матері молитви ходила. А вона жила на східному масиві, на бульварі, там така теж велика церква, і от такі от двері, а там такий круг, такий півкругом, такі дубові, важкі двері. І вона каже, я в цю церкву як ходила, то каже, то впиралася ногами і тянула тако, знаєте, руками ті двері на себе, каже, бо дуже важкі були. Каже, а тут, каже, вийшла на зупинці і каже, така втомлена, що я не маю сили вже, певне, йти в церкву, піду, напевно, завтра зранку, зараз вечором помолюся вдома. І каже, тако проходите отако мимо. А думаю, та ні, я таки зайду. Вже коло церкви я таки зайду. І вона виходить на останню сходинку, і двері відкриваються. Каже, Вірочка, як добре, каже, зараз я швиденько, каже, забіжу, якраз тут з церкви виходить, видно, двері відкриваються, щоб я ті двері не, не тягнула, і гарно якраз швидко зайду. І каже, ви знаєте, діти мої, каже, я приходжу до дверей, а ніхто не виходить. А нікого нема. Це Бог дав мені сигнал, щоб я ніколи не сумнівалася, чи мені йти, чи прийти іншим разом. Це така, знаєте, реальна повчальна історія життя. Я вам дуже вдячний за коментарі, за вашу підтримку. У мене є підписниця, яка на сьогодні не може, на жаль, піти у церкву, але вона молиться, щиро молиться. І пише мені коментар. Я вам дуже вдячний за нього. Пані Алла каже, ви знаєте, нам потрібно молитися, нам потрібно вірити. Наша віра нас тут тримає. Тому я вам дуже дякую за коментарі і за те, що ви молитеся за нас всіх. Були, питали мене на рахунок церкви. От як бачите, Українська греко-католицька церква. Це та церква, яку ми відвідуємо. Біжу, помолюся, поставлю свічки і заодне подивлюсь на ялинку. Як гарно, спокійно.
Постояв, помолився, якось дійсно, знаєте, стало легше на душі. Немає, на жаль, ще. Немає, на жаль, конвертів. З усіх сторін подивився. Все ж таки хочу вам ще раз показати інформацію. Можливо, є люди, які мають можливість допомогти воїнам, які потребують дива. Ось речі, які на сьогодні необхідні. Їх потрібно принести, їх потрібно в церкву приносити до першого грудня. Так само, як і подарунки, які ви збираєте від листів діток. Так, побігли далі. Ой, вроді якось і більше світла стало. Чи то просто, знаєте, ми вийшли, коли тут світло, а там темніше, то трішки по-інакшому. Нічого. Ось ми живемо, наш базарчик, куди ми з Марком завжди ходимо. Знаєте, то я кажу, то добре, мої хороші, біжу я готувати якраз вечерю. Якраз прийдуть мої з уроків. Всі разом сядемо, повечеряємо. Темно, погано видно. Я в жодному випадку нікого не повчаю. Я в жодному випадку нікому нічого не нав'язую. Я просто щиро з вами ділюся м- своїм життям. Спілкування, от коли багато коментарів, коли ви пишете коментарі, коли є от перегляди на відео, воно якось є такою віддушиною від роботи, від е, війни, від обстрілів. І канал, направду, він не створений, щоб когось повчати, він не створений, щоб якісь новини сповіщати. Він створений, аби просто спілкуватися, аби показувати, як живе звичайна українська сім'я в Україні в теперішній час. І я вам дуже вдячний за те, що канал розвивається, з'являються нові люди, з'являється більше спілкування, бо направду це на сьогодні є такою віддушиною для мене. Сосни пахнуть. Зараз така, знаєте, не то мряка, не то дощик такий маленький. А оці от сосни, вони такі дуже ароматні, дуже гарно пахнуть. Добре, біжимо, мої хороші. Я вже вдома.
Ой, плани, правда, трішки в мене помінялися. Я, я ще навіть не роздівся. Але е, що я придумав? Поки я ж оту капусту тягав, то цей, то наївся той капусти так, що вже її не хочу. То вирішив, що не буду пекти картоплю з куркою. Курку запечу, е, картоплю ставлю варити на пюре і е, зроблю салат. На базарчику по дорозі купив м, цей. Я люблю більше оці огірки довгі, ніж ті такі з попирушками. Купив два огірка, а такі гарні, ви то знаєте, що вони коробку розпочали, такі пружненькі, гарні. І купив отакі от помідорки, бо ті великі, ну таке пластмаса пластмасою. На половинку з цибулькою і сметанкою. В тому самому кіоску, що вчора купив, сьогодні знов ще сметана, поки діє акція. п'ятдесят п'ять, ой, сорок п'ять гривень, а було п'ятдесят п'ять. Купив, нехай буде. І е, акція на масло. вісімдесят два відсотки, вісімдесят п'ять гривень чи вісімдесят три гривні. То взяв ще одне масло. Ну і кришки. Ну і кришки. Кришки. Зараз, бачите, на одну банку мені хватило, а на цю вже все. Накрию. По дорозі в Аврорі завжди, знаєте, забігаю. Марко такий дуже чуйний хлопчик. Він дуже все близько бере до серця, дуже, знаєте, такий дурний характер має, от чисто як в мене, знаєте. То він себе відволікає розмальовками, то я е, в Аврорі купив йому таку от розмальовку. Буде собі малювати. В нього тут, бачите, його королівство, в нього тут розмальовок ціла гора. То нехай дитина малює. А я забіг, бачите, навіть не роздівся. Роздіваюся, роздіваюся, мию руки, швиденько готую вечерю, потім прийдуть мої, і якось цілим сімейством будемо себе чимось відволікати. Що там таке, Марко?
Сніг нападає вже.
Напада сніг? О, мої хороші, в нас сьогодні двадцять друге листопада. Пер...
Взагалі все осінь.
Перший сніг.
А це осінь.
Осінь. Е, саме е, в мене кани ще на городі. Я їх ще не повикопував. О боже. Але найстрашніше, знаєте, що е, після Чорнобильської трагедії до сих пір завали розбирають пожежники. Люди, люди, а от, напевно, бачите, теж тут з квітами, вон, чоловіки. Люди лишилися без житла. Без, без нічого, просто без нічого.
І погода така ще погана, дивіться, і вже холод такий стає. Зараз і мороз, і все почнеться. Тому, мої хороші, повторюся ще раз. В Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці дуже багато відео, дуже багато відкрито зборів. Хто має можливість, допомагайте, тому що люди лишилися без нічого. Е, говорив голова міської ради Сергій Надал про те, що сім'ї, які залишилися без житла, то їм виділяють п'ятнадцять тисяч гривень на оренду, для того, щоб люди могли собі орендувати квартиру і мати тимчасове помешкання. Марко бігає сніг, сніг. Скажу вам чесно, ніколи не любив зиму, ніколи не любив оцього холоду, ніколи не любив оцього снігу. І зараз теж не люблю. А Оля в мене навпаки, бачите, вона любить сніг, вона от як Марко. Але то не робота, треба обов'язково сьогодні поїхати мені на мій город, дістати з землі кани, поставити корінчики, хай трошки просохнуть, ну а потім, так як каже Алла, візьму Алину кану, то що вона мені переслала, і ті, що в мене будуть, і посажу просто в горшки. Ой, жахлива погода. Доброго раночку, подивіться, що робиться. І це, знаєте, не сніг і хляпанина така, одним словом. Не люблю я такої погоди. З самого ранку забіг до церкви, правда, я лише помолився, службу Божу не стою, бо фізично не встигну на роботу. Але я взяв ще один такий конверт. Та, знаєте, як то кажуть, місія, яку я запланував, і якщо є можливість, то я таки хочу зробити. Сьогодні поставили теж дуже багато листів. Вся ялиночка листами заложена. І е, сьогодні я другий, хто зняв е, лист з ялинки. Людей в церкві дуже багато, служба Божа зараз якраз іде. То, можливо, після служби Божої цю ялиночку теж повністю е, заберуть всі конверти з неї. А ми, в свою чергу, наша сім'я, як то, як каже І С, наша велика родина каналу е, зробить ще одну дитину щасливою. Так, коротко вам покажу цей лист. Ви знаєте, я, як то кажуть, вже підгледів і навіть трішки м, розчулився. Ну, тут все традиційно, всі конверти одинакові. Інструкція, що потрібно для наших воїнів, те, що я вам показував у церкві. Тут все те саме.
Що коли приносити і як приносити. І е, подивіться, а, чекайте, тут була така ще в мене бумажка. А ось вона, зараз, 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 зараз. Це пільгова категорія дитина героя. І ось таке, дивіться, яке красиве е, побажаннячко, такий красивий лист. Е, це хлопчик Святому Миколаю від Миколки, дванадцять років. І дивіться, що ця дитина написала у побажаннях. Святий Миколаю, Святий Миколаю, будь ласка, поверни тата додому живим. Принеси кофту на замку. Ось все побажання від цієї дитини. Миколка чекає свого тата і просить лише кофту на замку. З усіма молитвами, з вірою в серці. Маємо надію, що всі герої повернуться додому живими, здоровими, що їхні сім'ї будуть щасливими. Ну і, звичайно, що для Миколки зберемо найкращий подарунок, той, який він хоче, і, відповідно, ще додатково поставимо від себе ще подарунки для цього чудового хлопця.